Чи бувало таке, що ти відмовляв клієнтам в автосалоні?
Так, звичайно, бувало декілька разів. Це було зв'язано з тим, що якщо ціна 20, а ви пропонуєте 10, ну давайте трошки не будемо доходити до абсурду. В такому випадку, чесно, навіть не хочеться продовжувати розмову, тому що ну, і люди це на конкретному, на адекватному, так скажемо, розмові, хоча ринкова вартість автомобіля починається з 20, а люди пропонують. У нас, наприклад, є Nissan Rogue, який вартує в нас 20 тисяч. Це низ ринку, це перша ціна. Люди пропонують 13. То з ними навіть продовжувати розмову, чесно, не хочеться. Так, ми ну, деякий раз, так скажемо, продовжуємо розмову, але деякий раз і відмовляємо просто напрочь. Бувало таке трошки не нашої національності, ребята дуже сильно просяться за руль, і це прям трошки на агресії навіть, прямо давай. Тому, в принципі, в такому випадку відмовляли. А так стараємося бути з клієнтом, з гостем нашого автосалона, з трошки, ну, як сервіс. Тому відмовляти прямо в лице трошки стараємося обережно уникнути негативної ситуації.